Як у мене в оливковому саду з'явився будинок. Ну добре, не зовсім будинок, склад для інструментів, але гарний. Коли купуєш сад, раптом з'являється купа інвентарю, і все це десь треба зберігати. Спочатку я вирішив купити морський контейнер і привезти його сюди, але з контейнером не склалося, мене просто кинули на гроші. Ну це окрема історія. Після довгих пошуків з допомогою знайомих мені вдалося знайти ось такий термоконтейнер. Ціна вісімсот євро. Знаходився він за вісімдесят кілометрів від мого саду, а транспортування це був ще той квест. Але зрештою все узгодили, контейнер привезли і почалась вигрузка. Довелось багато намучитись, спиляти декілька дерев, добре що не олив, і зрештою звантажили контейнер в саду. Далі потрібно було перемістити його на потрібне місце. Поїхав за трактором, щоб підготувати ділянку та виставити контейнер в необхідне місце. Контейнер виставили по рівню на каміння. За транспортування і вигрузку ще п'ятсот євро. І в результаті з цього жаху зовні вийшов майже будинок. Постав ліжко і можна жити. А ви що думаєте про це?